Запуск даже одного томагавка по территории нашей страны а позволит им определить нашу реакцию на, на, на те или иные действия.
Начало ядерной войны. Она будет Дмитрий Ан... Да нам пофигу, сколько ракет они собираются отправить. Если они уничтожают наши центры принятия решения, автоматически работает рука смерти.
На болотах істерика у Соловйова, дим із вух, а у самого Путіна нова серія «Все йде за планом».
Мы вернемся, мы победим, мы выкинем Зеленского и наведем в стране порядок.
Це ж треба бути ось таким маразматиком, причому невиліковно хворим, щоб вірити в те, чого немає і ніколи не буде. І все б нічого, балакає собі хворий дід, та й балакає. От тільки його план захопити Україну за три дні пішов коту під хвіст. Бо мріяли московити дійти до Києва, а вже четвертий рік бігають по лісах і ховаються від дронів в чорні пакети. Ну а після новин, про які я вам розкажу далі, в кремлівських кабінетах точно стане спекотніше, ніж у пеклі. Тож тисніть на дзвіночок, одразу поставте лайк, щоб це відео побачили інші, і поїхали. Поговоримо.
Ракетная история никуда не исчезнет, если не будет какого-то четкого, как бы, да, и понятного, значит, решения политического, да, оно никуда не исчезнет. Как, на мой взгляд, то как минимум ликвидация, так сказать, вот этого, э, ликвидация вот этого, так сказать, контрагента украинского в виде украинского руководства, она крайне важна. А то мы все говорим денацификация, а потом говорим, главный нацист Зеленский поехал туда, поехал сюда, поехал там, поехал сям. Но если он главный нацист, и все.
Бо Дональд Трамп заявив, що російська економіка на межі краху. На його думку, влада Російської Федерації не хоче завершувати війну. Тому він планує особисто зустрітися з Володимиром Зеленським. Каже, щоб передати Україні нову зброю. Ця зустріч запланована на сімнадцяте жовтня. І тут, думаю, неважко здогадатися, як запахло смаженим на російських телепомийках.
Понятно, что мы будем противостоять, понятно, что тут нужно создавать совершенно другой род воздействия, но запуск даже одного томагавка по территории нашей страны а позволит им определить нашу реакцию на, на, на те или иные действия.
Начало ядерной войны. Она будет простая. Дмитрий Анатольевич дал понять, это начало ядерной войны, и, соответственно, мы должны будем нанести удары сначала по местам хранения и дислокации пусковых установок носителей ядерных запасов и по центрам принятия решения, чтобы два раза не вставать, пролив имени товарища Сталина, ну и заодно смыть к чертям собачьим этот непонятный маленький британский плевочек.
Возвращаясь, кстати, к Британии и нашей реакции, президент достаточно недвусмысленно намекнул, что мы выходим на испытания э, тех изделий, которые мы говорили, а речь идет, скорее всего, о уже финальной стадии Посейдона, а для британцев это сложнее, или ракеты «Буревестник», то есть что-то стратегическое.
Кое-чего увидим. Главное, на правильном полигоне испытать. Вот в прошлый раз очень хороший был выбран полигон, Южмаш, да? По Южмашу орешник испытали. Очень правильно решили. Здесь можно по Британским островам, если Посейдон.
Насправді, путіністи розуміють, їхня недофедерація загрузла у війні, яку сама і розпочала, і програє. Але їм же треба відпрацьовувати криваві рублі. І, до речі, переконувати громадян Росії, що вони досі нічого і нікого не бояться. От і ллється чергова словесна діарея.
Решим ли мы задачи там, на Украине? Даже вопроса нет. Особенно, если мы, наконец, начнем воевать по науке. Особенно, наконец, если мы перейдем от режима специальной военной операции к режиму войны. Когда наши военачальники начнут действовать в соответствии с теми знаниями, которые они приобрели в военных высших учебных заведениях. Но эта война будет тогда безжалостной, страшной. Проблема взять славянско-краматорскую агломерацию? Проблема дойти до Приднестровья? Никакой. Они прекрасно знают, как это сделать. Но это приведет к колоссальному уровню жертв среди мирного населения Украины.
А ось ці заявочки, як вам? Подивіться і поділіться думками у коментарях. Бо я, чесно кажучи, дивлюся на весь цей театр абсурду і в голові от правда лише одне. Невиліковно хвора недофедерація не має права на існування поруч з цивілізованими, адекватними країнами світу.
Но военная наука не про то, как спасать мирных жителей, а про то, как решать поставленные задачи. И, конечно, мы можем просто огневым смерчем, используя разные типы и разные наименования, что синонимично, страшного оружия, которого близко нет у Украины, обеспечить дальше же прохождение наших сухопутных войск по выжженной земле. И потери у нас будут малы. Земля будет не очень пригодна для последующего обитания. Но можно двигаться очень быстро. Можно ли взять Киев за три дня? Конечно. Только Киев будет стерт с лица земли. И там будет стоять флаг, который поставит дошедший до этого Пожарище рядовой Иванов. Так и будет.
А, є ще ж одна новина, від якої путіністам дуже рве дах. Щоправда, можливо, ви вже чули і навіть бачили в телеграм-каналах, що руський мір в Україні знищується, як і вологі мрії бункерного перемогти у цій війні. І наша країна очищується від московських перевертнів. А на Москві тим часом істерика. От її я вам і покажу. Бо президент України Володимир Зеленський позбавив громадянства України мера Одеси Геннадія Труханова. Ну а також українське громадянство втратили зрадники Олег Царьов та Сергій Полунін.
Нужно понимать, что Труханов – это очень серьезная фигура в Одессе и в области, и э, имеет очень серьезные ресурсы. И когда э, вот начиналась специальная военная операция, он мог поддержать э, приход русской армии освободительной, мог не жить под натовской оккупацией и режимом Зеленского, но тем не менее выбрал именно вот режим. Вот, ему, видимо, нацизм ближе. Вот. Единственное, где он просчитался, так это то, что, собственно, вся вот эта история, она не на несколько дней и, на, и, не, и не на несколько месяцев. И уже когда началось действительно серьезнейшее геополитическое противостояние на территории Украины, то в этом плане очевидно, что кормовая база на территории, оккупированной блоком НАТО, начала сокращаться. И естественным образом это вызывает конфликты различных группировок вот на этой территории. И, конечно же, группировка Труханова, она очень богатая, у них очень много ресурсов, и не случайно именно эту группировку выбрали как мишень для того, чтобы сожрать. И в этом плане абсолютно естественно, что такая вот ирония судьбы его настигла, потому что фактически этот персонаж и до начала специальной военной операции финансировал различных националистов, боевиков.
До речі, Полунін – уродженець Херсонщини, але зараз віддав душу дияволу Путіну і навіть набив собі татуювання з його нікчемною пикою. А ось і сам Царьов відреагував на позбавлення його українського громадянства. Які ж вони всі нікчемні, ці чорнороті посіпаки російського диктатора.
Со мной борются, значит, меня боятся, это хорошо. И вообще ситуация абсурдная. Абсурдная, потому что нелегитимный президент пытается лишить меня гражданства, лишить, забрать у меня то, чего он мне не давал. И мы очень хорошо помним Украину. Счастливую, Мирную, цветущую страну. Страну, которую разрушил Зеленский. Зеленский сначала разрушил страну, а теперь у меня забирают ее гражданство. Это абсурд. Нельзя забрать то, чего не существует. Нет страны, нет гражданства. Наша задача — вернуть себе, украинцам, ту Украину, которую мы помним, ту Украину, которую мы знаем. Мы вернемся, мы победим, мы выкинем Зеленского и наведем в стране порядок.
Так і хочеться їм нагадати, як вони, до речі, люблять самі казати, це ми ще не починали. Але тепер замість параду на Хрещатику у росіян похоронки. Ну а замість їхнього руського міра у нас очищення від всього російського. А в них санкції і черги за трусами Made in China. Ну а я ж підсумую і традиційно нагадаю вам про найважливіше. Бо знаєте, що б там не відбувалося в світі чи на міжнародній політичній арені, нам з вами своє робити. Тому давайте продовжувати підтримувати Збройні Сили України. До речі, від нашої з вами єдності путіністам теж дуже, так знаєте, знатно рве дах. Зараз я збираю на автівку для артилеристів Національної гвардії України. Тому прошу, скануйте ось цей ку ар-код і долучайтеся. Або шукайте посилання на збір і реквізити в описі під цим відео на Ютубі. Важлива кожна гривня, адже ця автівка дуже потрібна хлопцям на фронті. Тому нехай вона якнайшвидше опиниться у них, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце. Впевнена, ви знаєте куди. І дякую вам, що дивитеся, і за зворотній зв'язок. Я все бачу, все читаю і обов'язково прочитаю і коментарі під цим випуском. З вами була я, Інна Набок. Нагадую, бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному відео.